До сторіччя від дня народження видатного майстра різьблення у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відкрили виставку Дмитра Шкрібляка. Відвідувачі можуть побачити не лише декоративно-ужиткові роботи Дмитра Шкрібляка, а й ткані та вишиті вироби його дружини Василини, його учнів, зятя, а також твори дочки Олени Прокоп'юк-Шкрібляк, яка поділилася з нами спогадами про батька.
З рідного Яворова до Коломиї Олена Прокоп'юк-Шкрібляк приїхала в Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Тут відкрили виставку з нагоди сторіччя від дня народження її батька Дмитра Шкрібляка. Називається виставка «Творення».
Вшанування пам'яті тата Дмитра Федоровича Шкрібляка, який також народився в Яворові, де і всі Шкрібляки, займався різьбою. Кажуть люди, що був дуже знаменитим майстром. А для мене він просто любий тато.
Пані Олена продовжила творчу історію родини Шкрібляків. Вона ткаля вже понад сорок років.
Я одна була у батьків, батькам було вже по сорок років, коли я народилася. Я пробувала різьбити. Щось мені ближче було ткацтво. Мама ткала, вишивала, писанки писала. Тато мене дуже любив, та як я пізна така дитина. Мама казала все: Дмитре, не роби з дитини болото. Бо він мене дуже балував, мама така більш строгіша була. А тато був для мене такий добрий, що аж, аж, аж дуже добрий.
Цікаво, що перші виставки робіт Олени Прокоп'юк-Шкрібляк відбувалися ще коли вона була зовсім маленькою. І були це не вироби ткацтва, а різьблення. Її перші виставкові зали були у бабусі в хаті для найближчих родичів.
Тато мені робив полички, такі подіуми, аби я робила собі у бабусі в хаті виставку.
Цікаво, що оселю батьків жінка береже досі, каже, цей будинок – справжній родинний музей.
Татова хата гарно збереглася, ми її маємо як музей по нинішній день. Я навіть і не знаю, чи було щось таке, чого тато з дерева не міг зробити. Вікна, двері, вся столярка, це все татової робив. Навіть не знаю, коли він то все встигав.
Майстриня каже, у її тканих виробах дуже часто елементи татової різьби, але найперше – любов до рідного краю, природи, до батьків.
Я живу тим всім, що мене оточує. Я не можу інакше. Я коли щось вчу, то я собі уявляю там якусь смереку, елементи татової різьби. Ну і коли мені тато сниться, то він мені дає якісь дуже важні поради.
До слова, у виставкових залах Національного музею Гуцульщини та Покуття у Коломиї представлені не лише різьблені твори Дмитра Шкрібляка, а й ткані та вишиті вироби його дружини Василини, його учнів, зятя, а також твори доньки Олени Прокоп'юк-Шкрібляк, яка й запрошує прийти та подивитися на експозицію.
Тут є дуже багато татових робіт. Я сама приємно здивована, бо є такі, які я побачила сьогодні, і мені дуже приємно стало, бо якби Не музей, не фонди, їх би, звичайно, не знаю, де і були. Тут є роботи дідуся, прадідуся, є роботи татових учнів. З ткацтва є мамині, є мої і є мого чоловіка.
Творення Дмитра Шкрібляка та його родини з нагоди сторіччя від дня народження видатного майстра можна побачити у Коломиї в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття до двадцять першого листопада.